Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Міграційна криза завжди використовується Росією, теж Білоруссю, то вони люблять там об'єднуватися в таких махінаціях і створенню таких проблем для світового співтовариства. І от міграційна криза, як ще одна чергова сто п'ятдесят восьма опція бездарного шантажу Російської Федерації, застосовується на кордоні з Фінляндією. Там ситуація стає дедалі більш напруженою. Туди прибули вже фінські військові, щоб допомогти митникам впоратися із навалою мігрантів, яких Росія насильно виштовхує на територію Фінляндії. Про це повідомляє начальник ка пе пе Вартіус Йоуко Кінунен. Раніше влада Фінляндії, нагадаю, тимчасово закрила цей п'ятий контрольно-пропускний пункт Вартіус на кордоні з ер еф у Кухмо, який розташований поруч із ка пе пе Люття на території міста Костомукша в Карелії. Пункт закрили через перевантаження після прибуття шістдесяти семи прохачів притулку за один день. Фінські військові прибули на ка пе пе Вартіус для надання допомоги прикордонникам. Вони зводять тимчасові загородження від мігрантів, і увечері фінські прикордонники пускали е, у мігрантів навіть газ. Нагадаю, Фінляндії на прикордонному пункті Вартіус, що біля кордону з Російською Федерацією, триває зведення тимчасових огорож у прикордонній зоні, і фінські збройні сили надають цю допомогу прикордонникам. У безпосередній близькості від шлагбаумів будуються захисні споруди, тобто тимчасові перепони на державному кордоні. Цей захід щодо забезпечення роботи прикордонного пункту, розповів начальник прикордонного пункту капітан Йоко Кінунен. Крім того, фінські прикордонники зазначають, що принаймні деякі з прохачів притулку були в прямому сенсі виштовхнуті через російський кордон проти їхньої волі. Як сказав Кінунен, люди, які днями перейшли кордон, поводилися агресивно щодо російської прикордонної влади, бо ті їх просто виштовхували від російського прикордонного посту в бік Фінляндії, а потім закрили за ними ворота, тож повернення на російську територію стало неможливим. Поведінка останньої групи, що складалася з двадцяти осіб, показала, що вони не хочуть в'їжджати до Фінляндії, каже Кінунен, але за його словами, чутно було ці гнівні видухи, що ви, вигуки щодо російських прикордонників, а ті виштовхували росіян до Фінляндії попри їхню волю. А між тим надходить інформація, що Фінляндія готується закрити всі контрольно-пропускні пункти на кордоні з Росією в ніч проти середи двадцять другого листопада. Про це розповідає одне з видань, посилаючись на джерела в уряді країни, в уряді Фінляндії. За словами цього джерела, відповідне рішення Кабмін може ухвалити вже сьогодні, двадцятого листопада, і це відбудеться всього через чотири дні після того, як влада країни закрила а, от половину з дев'яти ка пе пе і через день після закриття п'ятого пункту, про який я вам розповідала, де зводяться і оборонні спорудження. Фінляндія почала перекривати кордон з Росією через зростання кількості нелегальних мігрантів з Іраку, Ємену, Сомалі, Сирії та інших країн, які прибувають саме з російської сторони. З кінця вересня на кордон Фінляндії вже потрапило понад двісті вісімдесят мігрантів, які просили притулок. До осені двадцять третього року російські прикордонники не пропускали людей до фінського кордону, якщо вони не мали документів для в'їзду в країну. Але з кінця Жовтня вони стали не стали, перестали перешкоджати людям без віз. Президент Фінляндії Саулі Нііністе пов'язав це із вступом країни до НАТО, якого так боїться Російська Федерація, і закликав готуватися до інших гидот з боку Росії. До яких ще гидот треба готуватися з боку Росії і яка від них є протиотрута? Руслан Осипенко, дипломат та експерт міжнародник, зараз тут з'являється, чому я дуже рада. Пане Руслане, щиро вітаю, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, радий бачити також.
Дякую дуже. Про Байдена, Сі і все інше зараз, звісно, теж безпосередньо поговоримо, як і домовлялися. Але от Фінляндія щось цікавить. Можливо, навіть ухвалять рішення про закриття кордону з Російською Федерацією. Це так дійсно їм пече, що у них НАТО, яке вони так намагалися відсунути від кордонів, воно опинилося просто таки на кордоні. Чи для чого вони виштовхують ось цих обурених людей до Фінляндії? Що це така за опція шантажу мігрантського?
Ну, русські своїх не бросають, як кажуть вони. Але трошки перед ними ворота закривають інколи, буває, на, на, на пунктах переходу. А так взагалі не кидають вони. І на полі бою не кидають, і на пунктах переходу не кидають. Ну, така країна. От. А це ми бачимо, просто спостерігаємо наслідки того, що цивілізація відгороджується від цивілізованої країни, яка себе там, ну, позиціонувала, що вона там керівник галактики, землі їй було мало, всього мало, вона керувала всіми і, і, і завтра в Берліні, і в Лондоні. А виходить, що просто не пускають у Фінляндію там і, і не можуть повернутися люди, там росіяни з Фінляндії навіть в Росію, як вони, ну, кажуть, що патріоти хай повертаються, от, і щось їх не беруть назад туди. Тому от ми маємо те, що маємо. Вони все, все зробили це своїми руками і продовжують це робити. Загнали Росію взагалі під плінтус, тому що якщо вона себе позиціонувала буквально ще півтора року тому, як я сказав, там владичиця морей і, і галактик, то, то зараз вона ніхто і звати її ніяк просто. От. Її рішення, вона свої рішення через всі передає в Сполучені Штати Америки, тому, тому що їх уже не, просто не слухають і діалог з ними не підтримують.
А Ніністьо, президент Фінляндії, анонсує, що е, варто готуватися до інших гидот з боку Російської Федерації, якщо буде ухвалено рішення про закриття взагалі кордону. Як ви думаєте, чи варто готуватися до інших провокацій зі сторони Росії дійсно, які вони можуть бути?
Безперечно, будуть, вона тільки цим і займається, вона ж іншим не може займатися. Покращити інфраструктуру у себе на, на своїй території вона не може. Людей привести до, до ладу, там заплатити їм нормально не може, нічого. Вона тільки провокації робить, підпалює конфлікти всюди по, по всьому світу. Що вона може робити? Вона буде провокувати нові конфлікти. От Близький Схід підпалила, тепер буде підпалювати Африку, там, де Вагнер захопив там чотири-п'ять країн. Вона буде підпалювати Балкани, де вона ще має точку опори і такий важель тиску там через Сербію. В Азіатсько-Тихоокеанському регіоні по, по мірі можливостей також щось придумає, там зробить, знаєте, щоб зіткну, зіткнулися лобами Китай і Сполучені Штати, там, або Китай і, і якісь там сателіти чи союзники Сполучених Штатів Америки. От на це вона спроможна. Більше вона ні на що не спроможна. На полі бою вона нічого не, не продемонструвала. От у житті пересічним громадянам своїм теж нічого не продемонструвала. А от такі пакості по всьому світу, да, це їх коньок, це вони можуть робити. А ще громадян можуть підривати своїх там, коли вони сплять у, у будинках, це вони також можуть.